До України сьогодні приїхав президент Фінляндії. Це дуже знакова подія, тому що Фінляндія дуже багато спільного має з Україною через те, що в 39 му році, в 1940-му році, фіни, як і ми, воювали проти російської армії, проти радянської армії. Вони тоді вистояли, втративши частину території, але країну зберегли. Ми... Зберегли країну і певен, що відвоюємо ще ті території, які зараз ще знаходяться під окупацією Російської Федерації. Президент наочно побачив усі ті жахи війни, які залишив після себе русський мір в Україні. Бородянка Буча залишать у нього дуже пам'ятний слід. Фінляндія надає величезну допомогу Україні. Це і військова допомога, і політична допомога. І допомога, я певен. Буде ще більшою після того, як президент країни побачив, як українці сповнені волі до боротьби і не зупиняються, не складають зброю а навпаки, отримують все більше і більшу підтримку цивільного населення і мають гарну можливість продемонструвати, що російську армію можна бити і б'ємо її не покладаючи рук. На Київщині зупинила, відбила е, на 6 сто 114 бригада. Це шеврон нашої бригади, зображений Архангел Михаїл. я хочу вам його подарувати. Хотілося подякувати фінському народу і, зокрема, президенту, який приїхав для того, аби підтримати Україну. Певен Україна не залишиться одна і європейські, євроатлантичні партнери зроблять усе. Для того аби ми вистояли в цій боротьбі і перемогли.